Всім привіт, друзі, на каналі Vladik Lind і MilanaLind. Ми заказали, нам прийшла ось така грошова скринька. Зараз будемо розкривати. Вау. О. Дивіться, на мрію. Ось.
А дай.
Та покажи.
А дай я.
Дай покажу.
Дай я покажу. Я маме всем покажу.
Такої скарбнички у нас тут є цифра від 1 до 365. Ми повинні кожен день вложити любу суму від 1 до 365 та закреслити її. І так кожен день. Кидати перші гроші. От в мене є 20 гривень, я кидаю сюди 20 гривень. Тільки що кинув туди 20 гривень, тепер ручкою закреслюємо 20. І ще де у нас тут 20? Ось. Ручкою. Закресли, тепер будемо кидати слідущу суму завтра. Підписуйтесь на наші канали.
Наши канале. Пока, пока. Пока.